Приветствую вас на моем канале. Э, Сейчас задача, э, надо найти машину до восьми тысяч, э, скажем так, перший автомобіль э, для жінки. Для женщины, для девочки, як хочете класифицируйте. Главная задача, щоб вона була на автоматі, ну и ценник до восьми тысяч. Естественно, состояние тоже должно быть нормальное. Сразу есть якась площадка, це на Правді. Підійду пацанов, спитаю, що вони можуть предложить в этом бюджете. Так, на этой площадке есть ось э, Hyundai Getz. Э, Машина шесть тысяч пятьсот. Э, Чуть-чуть уже вона, конечно, так устарела морда, но тем не менее машинка м, довольно хороша. Це із категорії э, неубиваемых, неубиваемых автомобилей. Состояние данного автомобиля: чуть-чуть есть моментики, есть карточка щось отошла. Э, Тут стоїть обычна гідротрансформаторна коробка. Руль видно, що перешитий, салон особо не затертий, посадка удобна. Даже при моєму рості сто вісімдесят два сантиметра і под сто килограмм мені сидіть удобно. Машина удобна, увертлива, э, паркуватися на ній хорошо. Варіант, в принципі, хорошенький. Трошки тут слабовата резинка, є местами рижики, її підкрасювали. Ну, е, для года, який у нас год, е, тут заявлено сто сорок тисяч, е, дві тисячі восьмий год. Чуть-чуть мутнуваті фарки ще полірнуть, буде виглядати м, хорошо. Также в этом бюджете тут есть Hyundai Sonata, э, двенадцатый год, два и четыре, автомат, сто восемьдесят одна тысяча заявлена, семь девятьсот. Машина класна, но вона трошки кораблевидна, то есть для першого автомобіля для девочки вона буде сложновато і парковаться, бампера сразу э, об бордюры позацепає. Ну а машинка хороша. М, В такому э, кузові, ну чуть уменьшена, аж похоже вони друг на друга есть. Акцент э, машинки. Сядем. Тут у пацанов класно. Це, кстати, площадка э, Prestige Авто Дніпр на э, цьому, на Правді. Машинка хороша, в мене кум, по-моєму, на такій гацапури, вона навалюється, Соната, нечего делать. Посадка в неї удобна. Сидиш, ну, реально комфортно. Но е, як перший автомобіль, мені кажеться, буде на ній сложновато тренуватися, позатирати. Хоча тут колеса здорові, ну, великі свеси. Варіантик, в принципі, хороший. Ну, надо искать еще. Ще хотілося б подивитися е, Ford Fiesta ще треба знайти. Mazda ось класненька, но в неї бюджет побольше. Гля, яка вона симпатичненька, естественно, пос- посвіжей. Просто глянемо, скільки ценник. Е, Mazda чотирнадцять тисяч двісті, шістдесят шість тисяч. Ну, це нова машина сімнадцятого года. Вона і симпатична. І этот, ну, бюджет, естественно, надо вже побольше. Який прикольний тут редкий екземпляр. Я такого на дорогах наших не бачив. Е, Ford Expedition якийсь, дві тисячі шістнадцятий год, три і п'ять, бензин, автомат, двадцять один п'ятсот. Оце, конечно, однокомнатна квартира на колесах. Вот это, конечно, аппаратик капитальный, глянь. Вот это багажник. Ну, круто, круто, глянь. <laughs> Це полноценный ряд сидений. І тут ще получается багажник. Це машина конкретно сімейний е, автомобіль. Капот мені десь метр двадцять від, від землі. Да, оце апарат. Так, просто интересно, пос- гля, ножка піднімається. Вот это для людей зроблено. Да, сидиш в такому апараті просто кайфово, чувствуешь себя на вершине мира. Хороший аппарат. І стан, кстати, бля, руль не затертий. Руль видно, що не перешивався. Состояние данного автомобиля. Тут просто дітворі бігать. На дальні поездки одне удовольствие на такому автомобілі, на такому кораблю. Автодом ще прицепить сзади, и можно ехать куда хочешь, путешествовать. Очень интересный автомобильчик. На нашем рынке я таких, таких машин ще не встречал. Также на этой площадке есть э, Hyundai Accent. Э, Точно така в мене була з двигателем один и четыре. Машинка на самом деле очень классная. В неї единственный минус, вона чуть-чуть шумнувата, но это мелочи. А так це як автомат Калашникова. В ній ламатися особо нічого. Е, Невеликі колеса, е, обична гідротрансформаторна коробка. Е, Данный автомобиль в хорошем состоянии. Сейчас сяду за руль. Лично мені сірий цвет нравится з усієї сили, за нею не так тяжело ухаживать, як за чорним. Е, Посадка тут удобна. Руль видно, що перешитий. Пробег сто восемьдесят тысяч в этой машине. Ну а в целом машинка, ну, беспроблемный. То есть я думаю, что, может быть, даже на таком варианте и остановимся. И бюджет гораздо ниже, чем, ниже, чем восемь. В следующем кузове, если б найти, ну, до восьми тысяч не просто найти Акцент. Вона така более симпатична. Е, Це дві тисячі... Який год, мужики? дві тисячі восьмой год. Чуть-чуть здесь с бампером не срослось, якісь мелочевки були. Ну, это мелочи. Также, кстати, хорошая машинка Nissan Tiida с двигателем один и шесть. Автомат. Тут заявлено сто девяносто пять тысяч, пять тысяч четыреста. Э, таку машину я собі колись планував брати, вона тоже довольно беспроблемна. Ну, по данному экземпляру есть вопросы не по косметике, скажем так, ось чуть-чуть бамперок не так, як хотелось бы ви- висеть. А так, в целом, машинка м, чуть-чуть тоже, а, закрита, трошки уже старовато виглядає, но в целом машинка довольно беспроблемна. Довольно комфортна така, ну, на ній їздити можна. І як перший автомобіль, тоже, я считаю, для девочки пойдет, потому що м, кліренс, дивися, свеси не дуже великі, бампер довольно високо. То есть по бордюрам, понад бордюрами паркуватися буде, в принципі, нормально.
Также есть э, очень маленький автомобиль, но на самом деле для города це великий плюс. І як для першого автомобіля це великий плюс. Е, Це у нас Citroen C один тринадцятого года з літровим бензиновим двигателем, вісімдесят дев'ять тисяч заявлено. Мені лично цвет синій нравится з усії, вона даже п'ятидверна. Ззаді ось ось дитина е, легко сяде, коляску всунуть. Багажник, естественно, тут мінімальний. Так, не знаю, як його відкривати, сейчас, наверное, из, из салона. Сейчас сядем за руль. При том, що я, опять же, кажу, у мене довольно приличный рост, мені в ній сидіти удобно. А, я б її класифіцирував як смарт. Вона увертлива, припаркуйся де хочеш. О, та й особо ламатися нічим. Тут оце єдине, що коробка у нас виходить з сухим сцеплением робот. Ну, а так в целом машинка прикольна. Варіантик довольно интересненький. І попадає в наш, в наш бюджет. Цікавенький автомобіль. Внешне прям оригинально смотрится. При том, що машина ще й довольно свіжа, тринадцятого года. Ну, скажем так, для нашого ринка це свіжа машинка. Багато. На этом, на, кстати, на цій площадке, я тут иногда їздю, то тут машинки міняються, у них движение йде. Вони й трейдином занимаются, и это, то есть площадка молодцы, работает, стараются з усієї сили. Но мы на этом не останавливаемся. Э, Поїдемо сейчас еще по другим площадкам, подивимося, що предлагають интересно в этом бюджете. Э, На самом деле очень классно, коли шукаєш машину, скажем так, по бюджету, то есть за определенную сумму максимально классный автомобиль пытаешься найти. Э, Тоді в тебе шире э, спектр разных автомобилей. Сейчас я делаю, скажем так, таку подборку, э, які варіанти можна купити до восьми тисяч. А потом уже, естественно, определяйся, да, нравится там більше Ford, більше, більше Citroen там, или Hyundai, і тоді конкретно цю модель е, шукаєш по бюджету в, в максимально хорошем состоянии. Заїхав на рандомну площадку. Тут машин багатенько, хороших, ну, в нашому бюджеті класно б, якщо б така була Фієста на автоматі, ну тут на механіке. І ось гольф тоже можна рассмотреть, но надо только на автомате. Э, Классненько тут мені понравилась така оця э, Q два. Симпатичненько тоже, як перший автомобіль для девочки. Ну, тут кошелек надо побольше. двадцать восемь пятьсот стоит. Так, їду дальше. Фиесту также в таком кузове можно взять. Вона м, сильно похожа на Гетц, но таку десь тисяч до п'яти, п'яти з половиною можна взять в хорошем состоянии. Е, Заїхав на площадочку на осенний три К. Мені дуже понравилася ця мікро, дивися. Е, понятно, видно, що чуть-чуть вона підмальовувалась, но состояние мікри хороше. Внутри, а вона закрита, ну на цій ми проїдемося. Е, чуть-чуть би полірнуть фари. А так машинка як для першого автомобіля прикольна. Ценник чотири з половиною тисячі, сто сімдесят п'ять заявлено пробег, автомат. Э, Также из классных автомобилей для девочки мені нравится отакий Mitsubishi Colt. Вона хоч і на роботі, ну довольно безпроблемні в них роботи. Особо таких рекламацій я не чув. По цьому кольту є моментики по бамперу чуть-чуть. Ну, на машинки їздили, а скільки тут стекло тріснуте. Про дві тисячі п'ятий год, двісті п'ятдесят тисяч заявлено. А, вона закрита. І тут і по задньому бамперу. Ну, вариант, кстати, хороший, вона маленькая, но удаленькая. Вона чуть-чуть жестко, но э, довольно удобно, комфортно внутри. Машинка дві тисячі п'ятого года. Мені э, кольца нравится, сидеть в нем удобно. Э, управляється вона класно. Вона чуть-чуть жорсткувата. Коли слажу сидушки, тут получается практически ровный пол, великий багажник. Э, даже на роботі вона їздить довольно хорошо. Если на механіки її взяти, то вона їздитиме і їздитиме. Мені нравится, що торпеда така якась кльовенька. Ну, вообще, машинка, в принципе, довольно интересна. Мені нравится. Но цей варіант чуть-чуть есть моментики. Хочется ж взять машину, взять, взять и ездить. Тут ценник нормальный, но сейчас мы протестируем микро. Сейчас мы выйдем, попробуем э, цю микро. Тут чуть-чуть есть моментик по бамперу, но це мелочи, видно, що бампер красився. Резинка зимня вже слабувата. Стойки наче не потікші. Якої-то корозії, передні колеса хороші. По салону, по салону интересненькая машинка. Класно. Стан наче непоганий. Оце єдине, що фари. Ну, фари це, це дрібнички. Морда в неї довольно симпатичненька. І ценник адекватний. Гораздо ниже восьми за чотири з половиною тисячі. По низу тоже состояние у машины хорошее, без дыр видно. И не вскрывалось, э, ну, вот этим, типа, чернилкой якойсь, типа, щоб не ржавіло. Это хорошо. Состояние по низу мене тоже устроює. Сейчас приїдемо, попробуємо, як себя чувствує коробка, двигатель. Багажничек хоть и невеличкий, но тем не менее коляска, трость сюда влізе. Э, на заднее кресло сюди крепко можно закрепить детское кресло, два детских кресла. Для першого автомобиля, для девочки, для обучения буде классно. І сзади свес, дивись, до, ну, близько колесо. І спереді э, свес. То есть сильно бампера не позаворачиваешь, сразу заезжаешь на бордюры. Калитка тут довольно здорова, чуть-чуть есть затертыш на ручки, но це мелочи. Не мешало по безшумка. Дуже огромный плюс. Э, Тут стоїть обычный гидротрансформатор. Це прям плюс. Перший раз за рулем такої машини, то немає якогось, опять же, момента привикання. Що тут руль? Опускається, опускається, ага, надо пристегнутися. Двигатель один і два, естественно, какой-то прыти ожидать не приходится. А як переключається? Переходить, в принципі, плавно, без особых толчков, пинков. Значить, коробка більш-менш нормальна. Возможно, оригінал плюс-мінус такий же. Ну, пробег точнее, плюс-мінус оригінальний. Що ж, удобно, в принципі, удобно. Трохи затертий руль, желательно перешить. Та на, те на, на таку суму состояние, по-моєму, витягує в цій мікро. Який в неї год, я забув?
М, Третий.
дві тисячі третій.
Так, ученика лучше пропустить, бо вони ще не сильно опитні. Кондиционер работает, это тоже немаловажно. Мені да- даний варіантик понравився. Машинка довольно прикольна. А, Состояние по салону хороше, не зачухано. А, Видно, що їй не прилітало. Сейчас ще відкриємо капотик, подивимося, що у нас тут під капотом. Завелась вона тоже без проблем. Э, Двигатель работает ровненько. И даже табличка есть. У нас сто семьдесят тысяч меняли э, масло. Ну и по состоянию видно, что пробег плюс-минус похож на оригинал. По лонжеронам, но во всяком случае, куди видно, я не бачу, щоб їй прилітало. Стакани целенькі, креплення фар целеньке, тут морда целенька, все работа. Вариантик, в принципе, интересный. Если бы была пятидверная, вообще даже, даже, наверное, не задумаясь. Но тем не менее, все равно поїдемо ще кое-які площадки подивимося. Бач, тоже, кстати, із тих варіантів, що на площадках попадаються чудові екземпляри. Кстати, вона стояла пятерку несколько, ну, яке-то время, а вчора пацани буквально тільки скинулись до чотири шістсот. Мікро вообще Ніссанчик прикольний. При тому, що я перший раз сів, комфортно, сів і їдеш, ну, блін, класно. І що мене порадувало на площадку, я ж приїхав без клієнта, просто шукаю варіанти, які можна купити до восьми тисяч. Пацани без проблем, да, можна покататися, подивитися. То есть, бо на некоторых площадках для мене це дикость. Типа, та ну що ти будеш кататися, якщо не этот, <laughs> клієнта нема, так, типа в холосту. Да, в холосту, так якщо не я куплю цю машину, ти ж в Ютубі побачать, кому понравиться машинка, приїдуть, заберуть. Тим більше я ж сюди кажу адреса площадок, де, де це знаходиться. Но тем не менее, хочется поїхати этот. Хотілося б мені фієсту э, знайти. Ну, та зараз ще по площадкам помотаємося, що, щось інтересне знайдемо. Потому що на цих трьох машинах е, клін, ну, е, мир клином не сошовся, так що шукаємо варіантів в бюджеті до восьми для девочки на самом деле уйма. Так, є тут Елантра, е, американка. Видно, що трошки тут бампер чуть-чуть не так висить. Ну, вже вона чуть-чуть менше, ніж Соната, довольно симпатична машинка. В неї ценник вісім і вісім. Тут же ж іде в нас обичний е, гідротрансформаторний коробка, правильно? Е, По салону вона прикольна. Не бачу я прям яких-то таких фатальних изъянов. Машинка хороша. Як перший автомобіль теж хорошо, но все одно вона величенька. Там ще стоїть акцент, чи не акцент, е, гьоц. Подивимося. А так машинка, конечно, кльовенька. Та й ценник, в принципі, за таку машину адекватно. Сидіть на ній удобно. тринадцятий год машинка. Сидушки не зачухані. Глянь, не задавлені. Все, в принципі, і салон хороший. Чуть выше бюджета нашего, но тем не менее, я б більш классифицировал уже семейную, чем як для девочки. На цій площадке тоже багато разно, разносортних машин. Э, Машинки двигаються. Э, Из, кстати, першого автомобіля можна рассмотреть електричку. Ліф. А скільки ліфчик стоїть у вас?
А, Это тридцать пять киловатт, там десять пятьсот стоит.
десять п'ятсот, ага. Ну, в принципі, можна знайти і до восьми тисяч.
Да.
Ну, це Гьоц, а ну... с-
Нет, э, один и четыре с газом.
Ага.
Все работает с кондиционером, автомат обычный, гидротрансформатор. По технике классно, по салону классно, по внешке без коррозии.
Угу.
Хорошо. Ну, состояние хорошее.
Ага, вона п'ятидверна. І тут теж великий плюс, обычный гідротрансформаторний автомат коробка. Да, ну, Гьоц, це, я, я давно казав, це хороша машина, автомат Калашникова, тут ламатися нічому. І состояние данного Гьоца тоже нормально. Ценник шесть. Состояние видно, що нормальне состояние. На, на машині дрова не возили. Машинка, в принципе, тоже попадає в бюджет, и вариант хороший. Кстати, тут классный Lexus стоїть. Очень прикольно, як для першого автомобіля. Ценника нема. Ну, вона по-любому выше м, этого бюджета. Но машинка очень прикольная, симпатична. Ну, это Lexus. Что тут балакать? Оно открыто, закрыто. Ну, плюс вона гибрид. Э, Ну, в общем, на этой площадке э, в наш бюджет не очень много машин. Їдемо подивитися дальше. Сейчас поки рядом проскочу на правий берег, э, хочу там глянути на съезді ще на площадке, може, там щось є. Потом ще на лівий з'їздим. У пацанов там иногда есть напротив Агросоюза хороші варіанти. Вот эта площадочка тоже прикольна. На цій площадці ми дивилися Nissan. Е, джип такий кросовер, коро- короче, прикольно. Уже я дивлюсь, ушов. У нього ціна була там чотири дев'ятсот. Все, глянь, який Wrangler тут класний. Ну не бачу, я нічого не бачу в нашому бюджеті. Щоб з автоматом, зараз спитаю, що, що вони предложать. Гля, який унікальний цвет у Volkswagen, просто фантастика. п'ятнадцять дев'ятсот. Не, на этой площадке в нашем бюджете нема. Есть э, акцент, но він на механике. Вийдемо шукати дальше. Ось ось рідкий екземпляр. Дуже рідко встрітиш так, такого монстра на наших дорогах. Defender настоящий. Це настоящий внедорожник проходимец. Круче этого э, внедорожника, наверное, <laughs> ще нічого не придумали. Він прям їде колоссально. При наличии частного дома есть смысл рассматривать электричку. До восьми можно взять э, багато м, вариантов. Например, э, той самый Nissan Leafчик, Leaf, э, этот э, Zoe можно взять, э, Mitsubishi можно взять, э, этот м, Кону, мабуть, не візьмеш э, з ушатанной батареї хіба. Э, Дело в том, що если як второй автомобиль до ста кілометрів в принципі хватає, щоб передвигатися туди-сюди. Поэтому при наличии э, дома однозначно надо э, рассматривать электричку. Э, Заїхав ще на Воронцово или де, короче, ну там туди на Амурський мост заїжджать, площадочка. Есть э, более бюджетні. Це така ж чотири, да?
четыре триста.
чотири триста на автоматі. Який двигатель?
два, два литра.
два літра. Е, Це Volkswagen, все, ну таки вже в годах. Ну, бюджет в половину ниже, чем э, у на- наш позволяє. Этот пыжик э, на механике, ты кажешь, да?
Цей пижик на механике. Ну, такий пижик можно взять на этот, э, за пятерку, кстати, за пять-шесть тысяч можно взять на автомате. Тоже машина, в принципе, прикольная для першого автомобиля. Э, также тут есть э, Fiesta, ну, видно, що вона вже трошки поїздила. А ця ось стоїть чотири з половиною, вона на автоматі. Тут, по-моєму, робот стоїть, да. Це на роботі, вони бувають з автоматом, бувають з роботом. Фієста така, в принципі, теж неубиваема. Ну, вже, чесно, глядя правді в глаза, вона виглядає старувато. Така машинка, в принципі, як і Гьоц, уже старенька в нинішнє время виглядає. Хотілося б щось більш свіжей. Ну і опять же, для першого автомобіля автомобіль на самом деле хороший, довольно безпроблемний. Не дуже багато на цій площадці. Їдемо далі. Короче, зайшов ось на площадку, думав, що тут продають, а тут, оказывается, аренда с выкупом. То есть можно взять машину от двенадцати до тридцати шести месяцев, и каждый месяц ты платишь за неї аренду. И в конце машина остается твоя. Довольно прикольно. Глянь, який у них тут вибор. Кстати, подивимося, що можна в них, а ну, Кольт. Мені, чесно сказати, Кольт цей нравится з усієї сили. При тому, що машина, в цей кузов, по-моєму, з п'ятого года, но вона симпатично виглядає. Ну, скажіть, дивіться, конкретно цей, ну, ціни тут нема. Якщо дванадцять місяців орендувати, он по двадцять шість сімсот за неї платиш. Бензин, ну, в принципі, за, грубо говоря, за шістсот доларів в місяць ти купляєш машину. Понятно, що вона, вона, кстати, на этот, на роботі. Ну, машинка вообще прикольна. Вони закриті. Багато, понятно, що ти переплачуєш, ну, за счет того, що ти на машині їзди, їздиш сейчас, а гроші віддаєш потом, то теж є определенный плюс. Интересно, я не знав, що у нас в Дніпрі є така тема. Це довольно интересно і удобно. На площадках не так уж и много машин, э, таких, яких я считаю хорошими. Например, Fiesta Европеек я, в принципе, мало встречав на площадках. Нема, например, Honda Jazz. Э, це, ну, я, я б не сказав, що це дуже рідка машинка, но очень класна, як перший автомобіль э, для женщины, для девочки. Вона удобна, комфортна, несмотря на тому, то, що вона на варіаторі, вона теж довольно безпроблемна. Также нема, например, Subaru э, G H, ну, короче, Impreza, це Pikachu по-разному називають, тоже з полтора-літровим движком, более чем їй хватає. Машина реально прикольна, як перший автомобіль, як в принципі машина прикольна. Це говорить о том, що ці машини в принципі класні, їх не так уж часто продають. Такими машинами наш ринок не особо перенасищен. Так, серйозніша аварія, конечно, тут на виїзді з каравана, глянь, жахнув просто трешак, ну вроде без жертв.
Походу решив заїхати на площадочку Best Car напротив Агросоюза. У них, кстати, колись стояла единичка е, Беха. Вона теж в цей бюджет попадає, теж класний автомобіль, як перший автомобіль. Подивимося, що в них, що в них тут є. Наш бюджет. Так, от є Гольф шість, сім тисяч. Е, бензин, ну на механіки, ні, нам не підходить. У них двигаються машинки. І я, кстати, ні на одній площадці не побачив, наприклад, е, Тойоти, ні Королли, ні Авенсіса, ні Яріса. Так, ось Акцент. Также такий Акцент. дві тисячі восьмий год, сто сорок сім тисяч, п'ять тисяч вісімсот на автоматі. Просто таких акцентов выбор, в принципе, есть. Машина, як для першого автомобіля, очень хороша. І кліренс у неї хороший, і багажник, е, коляска влізе, і вона безпроблемно не буде доставляти каких-то фінансових е, проблем по содержанию. Ще одна така, бачиш, трошки в другому цвіті, п'ять тисяч п'ятсот. Е, акцент, а ну ця, ця на ручці, ні, этот, это не варіант для нас. Така машина не підходить. Зараз ще глянемо, ось може бути е, этот Гьоц. В якій ціні? Лансер, кстати, теж. Вона більш така мужскувата. Ну, цей на, на механіки не йде. Mazda така троечка, тоже глянь, шість тисяч п'ятсот, довольно симпатична машина. Таку можна і ниже найти, но за шість тисяч п'ятсот можна в хорошем состоянии. Э, один і шість, двісті сорок тисяч, очень классный автомобиль. Вона, если в хетчбекові, вона, вона мені більше нравится. Но автомобіль, в принципі, як сама модель, як автомобіль класний. Внутрі вона удобна, симпатична. Ну, це японський автомобіль. Тоже вона, м, понятно, що по комфорту трошки не така комфортна, як, допустим, единичка Беха. Ну, по содержанню вона гораздо легша на кошелек. Вот и акцентик. Тут есть пять тысяч двести на автомате, пять тысяч триста точнее, на автомате, пятидверный, на титановых дисках. Резинка слабенька, но стан, в принципе, ще їздовий. Тоже варіантик для першого автомобіля класний. І один із важних параметрів все же, я считаю, щоб була гідротрансформаторна коробка. У них тут теж машинки двигаються. Вони, я дивлюсь, на місці не стоять, постійно двигаються їхні машинки, площадка хороша. Мені нравится. Так, ну приїдемо далі. Так, заїхав на нашу площадочку в Новомосковське. Е, Тут е, машинки всі в основному класні. Ну, в нашому бюджеті для першого автомобіля, к сожалению, немає до восьми тисяч. Ну, як перший автомобіль, якщо є денег чуть побольше, класно б подошла вот эта Q три чотирнадцять тисяч сімсот, вісімнадцятий год, двісті двадцять бензин. Вона і невеличка, і хороший кліренс, но бюджет почти в два рази більше, чим хотілося б. І очень прикольний такий е, Range Rover Evoque, по-моєму, це да. Тоже вона невеличка, комфортненька машинка. Но тем не менее, Тем не менее, все равно якісь получились результати сьогоднішнього, м, скажем, обзора. Не всі, далеко не всі варіанти представлені на площадці, які можна взяти е, до восьми тисяч. Е, по- Просто некоторые машины, скажем так, э, довольно хорошие, их не так часто продают. Поэтому э, в спектре до восьми тысяч надо шукать и по частникам. В общем, така подборочка получилась автомобилей для девочки, як перший автомобіль. Е, По площадкам дуже мало варіантів хороших, это раз. І е, таких варіантів, яких би я хотів, наприклад, Subaru, вообще ні, ні разу я не встрітив. Е, Toyota немає, е, Honda немає. Е, Дуже багато машин, які інтересні, класні, але їх почему-то е, на площадках немає. І в принципі, з того, що ми сьогодні передивилися, щоб сказати прям вах, ну це мікро. Ну, бюджет получается четыре с половиной. Если есть денег до восьми, можно взять, естественно, что-то лучше, интересней. М, Ну, тем не менее, э, надеюсь, вам э, видео оказалось полезно, интересно. Э, Не забываем ставить лайки, подписываться. Дальше больше. Пока-пока. До новых встреч.